Я для наших роздумів для початку зачитаю з 1 Коринтян, 11 розділ, 28 вірш, першу частину. Нехай же людина випробовує себе. Сідайте, будь ласка. Подяка Богу за служіння, сидячи, знаєте, десь внутрішність, вона перевертається. І дивлюся ззаді дядя Міша, і він сидить і знімає служіння, тому що я знаю, що коли він іде звідси, йому не вистачає цього. І, на жаль, ми, коли втрачаємо, тоді цінуємо. І знаєте, я довго думав, от про що говорити, яка тема. Завжди в мене це все виклик. І, знаєте, не знаю, що сказати, але прочитав слова з цього стиха: нехай же людина випробовує себе. Іноді потрібно не почути щось, не сказати щось, а подивитися всередину себе. Можливо, всередина скаже нам більше, що нам потрібно робити, що нам потрібно змінювати, за що дякувати. І натолкнуло мене десь це одно розслідування журналістів, яке сталося в Америці, в городі Медфорд. І знаєте, описували людину Веслі Говард про його життя. І було описано, що в нього була дуже велика ділянка землі, де побудований старенький будинок, який вже занепадав. І каже, там в тому місці дуже багато було дітей, які, ви, я думаю, знаєте в дитинстві, коли любиш задиратися до старих, до якихось, залізати на територію. І знаєте, цей чоловік завжди виходив і дуже кричав на них. Потім запитували батьків, от як ви відносилися? Ми, каже, завжди говорили дітям, не ходіть туди, тому що то зла людина. І ви не знаєте, що може чекати. І знаєте, у 2003 році, коли він помер, дістали заповіт, який він склав. І коли прочитали, там було написано: всі свої 11 мільйонів я завіщаю на будівництво спортивних майданчиків на своєму участку для всіх дітей міста. Знаєте, мені десь було і сумно, і радісно. Я думаю, Господи, в якому світі ми живемо, що людина скрито живе? Ми не можемо поділитися, ми не знаємо, хто там живе. Ми якимось кліше відносимося, тому що там зла людина. А той боїться просто показатися, тому що його вже так приймають.
І все, що він може зробити, це після своєї смерті заповіт написати. Хто я був насправді? І знімають тих всіх дітей, сотні дітей, які там, на тому місці. Знаєте, брати та сестри, це та тема, яку хочу говорити, випробовуємо себе. Коли ми випробовуємо, це не завжди щось знайти негативне. Там можна знайти дуже багато добрих бажань, як описує Павло до Тимофія, за служителів. Там багато чого Господь може відкрити. Але проблема, що ми туди не хочемо зазирати, тому що боїмося щось там знайти. А це послідують і емоції, це послідує зміна життя і тому подібне. Але, зупиняючися на цьому, я хочу, щоб ми подивилися, знаєте, на такі переплавки життя. І сама перша, про яку хочу говорити, це власна переплавка. Коли Господь тут говориться, щоб ми випробовували самі себе. Ми звикли, що ці слова чуємо тільки раз у місяць перед вечерею. Але я не знаю, чи хватає тих 15-20 хвилин, щоб випробувати себе. Нам потрібно кожного дня, кожного місяця, тижня читати ці слова, випробовуємо. Лягаєш спати, випробуй, як ти прожив це життя, цей день, ці години провів, як ти з сім'єю поговорив. А не десь, знаєте, ховати. І це найлегша переплавка, я можу так сказати. Це коли ми дивимося в себе. Ви знаєте, говорячи про себе, я згадав, що ми, коли заходимо в якийсь магазин, вибираючи щось, інструменти, гаджети, будь-що, автомобілі, ми дивимося характеристику, на що здатне, що може зробити, чи я зможу застосувати для цього і для цього. Коли ми дивимося в себе, ми шукаємо, що я можу зробити, яке в мені є бажання, чи взагалі я достойний зробити це чи це. Ми даємо собі характеристику. Як я в дитинстві, знаєте, є переклад цього слова випробування «розібрати». Я в дитинстві дуже любив розбирати все. Годинники, телефони, магнітофони. Була одна проблема, я скласти не міг. Ну, тож таке. І знаєте, коли дивишся на це, я згадав відразу Давида, який каже: Господи, покажи мені, чи не на небезпечній я дорозі знаходжуся. Коли ми дивимося в себе, ми шукаємо, Господи, чи шлях мій не небезпечний є, чи не призведе він до якоїсь катастрофи. Але Прокидаючися, знаєте, зранку, чи залишаємося ми на самотності з Господом, щоби подивитися на себе, як брат говорив, чи проводимо ми час із ним, щоби проаналізувати себе, що в мені є, що я складаюся, що, знаєте, в мені, можливо, поламалося. Як я розумію, що кожен, хто з нас іде якусь дорогу, вирушає, він в першу чергу свій автомобіль, він поведе на техстанцію. І брат Юра знає, коли відправляють машини на передову, там дуже сильно усилюють її, перевіряють, щоби та машина для тих обставин вона витримала. Коли ми знаємо, що нас чекає якась дорога, тут війна. Тут стільки зради, тут стільки гріха. Там царює той, який хоче вкрасти, вбити і погубити. А ми не знаємо, в якому ми стані. Чи не поламаємося ми, вийдучи завтра, понеділок? Що нас чекає? І знаєте, Господь, Він той, коли ми вникаємо в себе, Він той, який дуже добре допоможе. Тому що Христос, йдучи, сказав: я пошлю вам Духа Втішителя, Духа, який нагадає мої слова, Духа, який облічить, якщо у вас щось неправильно, Духа, який засудить гріх. Але, знаєте, коли ми не прийдемо до Нього, Він ніяк нам не допоможе. Він насилу це не робить. Але ми зараз поговоримо і про це. Тому, знаєте, я подивився на це, що, роблячи висновок під власним випробуванням, переплавкою, я зрозумів одне. Коли ми вникаємо в себе, обов'язково буде видно по людині. Коли ми вникнемо, що в мені знаходиться, чи добре, ми будемо дякувати Господу. Чи погане, ми будемо плакати і каятися. Знаєте чому? Тому що нещодавно, ми знаємо, було в Одесі, коли прилетіла ракета. І коли вразила сім'ю, да? Погибла жінка і дитина. І це сестра чоловіка, якої я вчився в семінарії. І ви знаєте, подивившися на це, я одне, що міг стати на коліна і просити, і молити, і дякувати. Тому що я пропустив через себе, я не міг більш нічого зробити. Це мене поставило на коліна. Я мав дякувати за те, що та ракета не прийшла в мій дім. І я мав дякувати за те, що Господь хранить інших, але дав сили витримати тим. Ви знаєте, коли нас приходить, якщо воно є, коли ми встаємо просити: Господи, поможи, церква, моліться, це повинно затрогувати нас, наставити на коліна. Чи дякувати, чи каятися.
Тому що, знаєте, це щирість. Який був Христос щирий, коли Він плакав, коли ділився, коли просив, які були апостоли, Павел, всі інші, вони не боялися цього. Тому бажаю вам цієї щирості. Наступне, більш серйозне, це коли Бог береться за переплавку людини. Продовжуючи Коринтян, та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. 32 вірш. Буває, знаєте, так, що знаючи про поломку, ми знаємо, що машина поламана, ми знаємо, що щось там неправильно працює. Ми чуємо звук, але ми заглушаємо. Ми боїмося зазирнути туди. Ми боїмося, тому що прийде час платити, треба буде ремонтувати. Не хочемо. Але знаєте, що потім перевіряє? Перевіряє дорога, перевіряє погода і перевіряє відстань, куди нам потрібно йти. Обставини почнуть перевіряти наше життя, яке Бог допускає в нашому житті. Це Він потім починає братися за переплавку. І Давид сказав, 66-й псалом, 10-й вірш, «Ти спробував нас, Боже, Ти перетопив нас, як срібло перетоплюється». А його Давид підтверджує, притчі 17.3, «Плавильна для срібла, горнило для золота, але серця випробовує Господь». Я думаю, ні для кого не секрет, що будь-який метал, він має свою температуру плавління. Є та установлена температура, при якому плавиться залізо, алюміній, титан і золото, і будь-що. Але, знаєте, Бог дуже добре знає, при якій температурі розплавлюся я. Мені іноді здається, що якщо взяти ту температуру, яку Бог плавить ту людину, я витримаю, і в мене все буде добре, і я переживу. І я йому даю якісь поради, що так, сяк треба. Господь каже, можливо, ти іншого металу, я випробую тебе іншою температурою, тою, якою ти розплавишся. Знаєте, ці слова для мене страшні, коли Давид говорить. Уявіть собі, коли людина плавиться. Все його життя починає плавитися. Плавиться робота, плавиться сім'я, плавиться служіння, все починає в одно, в проблему. Це страшний стан. Але Бог каже, щоб не бути засудженим світом, я по своїй любові хочу взятися за тебе. І ви знаєте, брати та сестри, Петро каже, улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, не би чужому випадку для вас. Це не щось страшне, чи це не щось жахливе, що стається в моєму житті.
Це те, що Бог хоче щось зробити. І якою, уявив собі, температурою був переплавлений Йов. Там не одна температура, там завжди градус підвищувався. А Давид? Ви знаєте, я плакав від слів, коли я на роботі сижу і включив собі псалом. І я подивився на цю людину, як Бог плавив її і що виходило з його серця. І хочу зачитати це 6-й псалом. Я хочу, щоб ви уявили, що це цар. Це людина Божа, це помазаник. І дивіться, що він говорить. О Господи, не докоряй, коли ти в гніві, і не карай, коли ти розлютився. О Господи, до мене милосердний будь, я слабую, тремтять кістки, зціли мене. Душа моя тремтить у переляці. Чи довго, Господи, мені чекати втіхи? Вернися, Господи, спаси мене, дай мені сили, Ти ж бо милосердний. Себе я цілу ніч виснажував в молитвах, аж постіль мокра, аж від сліз моїх. Печалі і турботи виїдають очі. Напасники, від мене забирайтеся геть. Чому? Бо вже Господь почув мій слізний голос. Господь почув мій слізний голос. Який голос молитви звучить в нашій кімнаті? Чи дійсно це слізний голос, який вже тремтять коліна? Коли ми, знаєте, кричимо: Господи, вернися! Бо ми думаємо, що Він все далі і далі. І ми думаємо, що Він не чує. І знаєте, я запитав себе, як я молюся. Я думаю, хто тут є сильніше Давида? Хто пережив подібне? А хто з нас є такий щирий, як Давид? Який не ганьбиться? Знаєте, сьогодні дуже багато горнил, які випадають в нашому житті. І вони все далі і далі будуть. І ми читаємо Матвія, коли Христос описував, що нас чекає. І скільки вірних залишиться? Це питання навіть задав собі сам Христос. Чи знайде Він віру на землі? Але знаєте, скільки прекрасних служителів, тих, хто служить Богу після переплавки. Коли ми заходимо, як брати, в магазин інструментів, там є молотки, сокири, відкрутки і все. Все красиве. Сестри купляють ножиці, пилочки. Але ми забуваємо, що це колись був один кусок метала.
з якого, перетопивши, стали різні інструменти. Господь, Він хоче нас перетопити. Але, на жаль, знаєте, ми боїмося цієї переплавки. Я говорю по собі, дуже страшно. І Давид це каже, і Ісус Навин, і Авраам, коли йшов, і Мойсей, всі боялися. Але з вірою вони йшли там, де було страшно. І дай вам Бог сили, щоб, знаєте, не просто розкалитися до червоного. Не просто, знаєте, щоб воно десь підпекло. Щоб дати змогу Господу розплавити і заляти в ту форму, яку Він нас бачить. Тому що остання переплавка, вона дуже неприємна. І нехай Господь кожного, хто тут є на місці, захистить вас від цієї переплавки. Тому що вона до доброго не призводить. Як я вже читав, а як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Є та переплавка, яку чекає весь світ. І з тої переплавки ти вже не виходиш. Там вже немає логічного кінця. Там є тільки страждання. І десь отчасті пророк останній, який говорив до Ізраїля, останній розділ, після чого Господь мовчав 400 років, і він сказав такі слова. Ось він іде, але хто витримає день його пришестя, і хто встоїть, коли він з'явиться? Адже він, мов вогонь розтоплюючий, він візьметься за очищення срібла. Він говорить за Ізраїль. Але ми знаємо, коли він прийде, прийде як вогонь, прийде очищати. І до Коринтян говориться, 3 розділ, 13 вірш. Але робота кожного буде очевидна, бо настане день, і все стане зрозумілим, тому що той день прийде з вогнем, і вогонь випробує працю кожного і виявить, яка вона є, яка її якість. Знаєте, ніхто з нас не любить цю переплавку. Але там, я знаю, що всі будуть, і Христос, і Господь говорить, буде плач і скрежет. Будуть згадувати, дай мені шанс переплавитися. Там вже не буде тої можливості. Там вже змін не буде. Там прожити реінкарнація вже не буде. Там буде вічне засудження.
Але що чекає вірних? Що чекає тих, які топляться в цьому світі? І раз за разом. Це сказав Даниїл, людина, яка так само відчула, що таке вогонь. І знаєте, він такий для мене став, він був сильним, але в цих словах він, знаєте, так щиро, як дитина питає. Володарю мій, яким же буде кінець усього цього? А він відповів: іди, Даниїле, бо ці слова закриті, запечатані до часу кінця. Чимало хто будуть очищені, і вибіляться, і будуть перетоплені. Нечестиві ж залишатимуться в своєму беззаконні. Жоден нечестивий не матиме пізнання, а розумні зрозуміють. А ти йди до кінця і відпочинеш, після чого встанеш для отримання своєї частки в кінці днів. А ти йди до кінця. Знаєте, нам потрібно йти до кінця. Як це було звучаний заклик до Даниїла. Ти йди до кінця, ти помреш. Але тебе підніме Христос. Знаєте для чого? Для того, щоб дати частку, частку перемоги. Знаєте, коли перемога є, і її ділять, і кожному випадає частка. І я собі уявив один момент, коли ти стоїш поруч Давида, Даниїла, Авраама. І знаєте, це люди віри, про яких ми читаємо, які були стільки перетоплені. А ти там із ними. І Господь ділить частку перемоги. Нехай Господь благословить ваше життя, вашу щирість. Дивитися всередину, там дуже великий світ. Там дуже багато багатства. Кажуть, що найбагатше місто – це кладбище, тому що там гине все. І добре, і недобре. Там багато ідей. Я бажаю вам, як брат говорив, що є таланти, щоб Господь допоміг вам знайти чи той один, чи ті два, чи п'ять талантів, які ви можете послужити церкві, світу, місту. А як Давид в 7-му псалмі каже: праведна поміч моя від Бога, який спасає щирих серцем. Я бажаю вам щирі серця, щоб, знаєте, ці щирі серця Бог бачив. Я не знаю, як він. Я впевнений, що він не спасає щирих серцем. Коли він бачить, що це не щиро, як йому спасти, коли та людина навіть і не питається? Це просто слова. Це потрібно бути щире серце, те, що я бажаю. Нехай Господь благословить вас у цьому, якщо ви проходите цю переплавку, дай вам Бог сили, щоб ви вийшли тим інструментом, якого Він вас бачить. А тих, які тікають, які не хочуть. Нехай Господь вас збереже від часу кінця, який чекає нас і якого ми йдемо. Нехай Господь дарує вам спасіння, йому слава за все. Амінь.